З давніх давен прагнули люди будуватися поблизу великих доріг, так званих битих шляхів. Не знаємо достеменно, чи то на продовження старовинної традиції, чи просто випадково, але у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році при в'їзді в Ковель, обабіч так званої Варшавської траси, з'явилися навчальні приміщення, майстерні, гуртожиток професійно-технічного училища номер сім. На той час базового навчального закладу заводу, а тепер акціонерного товариства «Ковельсільмаш». І з тих пір, ось уже двадцять п'ять літ, училище готує висококваліфікованих робітників різних спеціальностей. Серед них токарі, фрезерувальники, електромонтери, газоелектрозварювальники, машиністи крана, слюсарі-ремонтники та механоскладальники. Нині в училищі здобувають професію чотириста сімдесят п'ять юнаків та дівчат, а за роки, що минули, з його стін вийшло понад вісім тисяч робітників високої кваліфікації. Щоб до мінімуму скоротити час адаптації випускників на їх постійних місцях роботи в цехах, в семи майстернях училища створено умови, наближені до виробничих, ось як тут, у майстерні верстатників, де зараз група першокурсників на чолі з майстром В'ячеславом Вікторовичем Дятлом працює на токарних верстатах. Молоді люди не просто виконують програму виробничого навчання, а й випускають готову продукцію на замовлення підприємств. Це допомагає швидко здобути навики і виховує відповідальність. Жодне з виробництв не може обійтися без слюсарів-ремонтників. А оскільки ця професія універсальна, хлопцям необхідно навчитися володіти найрізноманітнішими слюсарними інструментами, розумітися в верстатах різних модифікацій, щоб при потребі вміти відновити їх роботу. Саме цього своїх вихованців і вчить майстер виробничого навчання Ольга Филимонівна Фіщук. Робота з вогнем і металом – то діло для справжніх мужчин, і виховує таких мужчин з вчорашніх хлопчаків Євген Сергійович Пашинський, майстер виробничого навчання газоелектрозварювальників. Він ознайомлює їх з порядком роботи зварювального агрегата, з правильністю накладання швів, стежить за дотриманням правил техніки безпеки і врешті контролює вихід готової продукції, а виготовляють хлопці на замовлення гаражні ворота, секції огорож, стелажі.
А ось ця професія пов'язана з висотою, на якій доведеться працювати машиністам мостових кранів. Не випадково в цю групу набирають лише випускників середніх шкіл. Перед тим, як вийти на виробничу практику в цехи, майбутні кранівники до тонкощів відпрацьовують свої дії на спеціальних тренажерах під керівництвом майстра Петра Дементійовича Романюка. Хто з хлопців не мріє сісти за кермо автомобіля? Це чудовий засіб пересування, якщо, звичайно, він справний. А якщо ні, на допомогу прийдуть автослюсарі. Ви бачите, з якою цікавістю ці юнаки вивчають автомобільний двигун. А це не хто інші, як, так би мовити, майбутні лікарі автомобілів, яких в училищі готує майстер Станіслав Олегович Каліщук. Цей профіль вивчається тут лише другий рік. Курс введено в зв'язку з великою потребою в автослюсарях на багатьох підприємствах Волині і, зокрема, Ковеля. До розряду нових в училищі належить і курс підготовки гончарів-живописців. Хай не дивує вас, що навчальний заклад індустріального профілю першим на Волині взявся відроджувати древнє гончарне мистецтво. Потреба в ньому існувала давно, як, до речі, і у виробах, які ви бачите на екрані. Так, це наша волинська вишивка, яка тепер оживе у руках юних майстринь. Їх також почали готувати в училищі. З великою любов'ю передають свої знання і вміння майбутнім гончарам викладач Георгій Вікторович Юхимчук, а вишивальницям Стефанія Степанівна Сидорук і Світлана Петрівна Франчук. Та як би добре не намагалися учні оволодіти навиками обраних професій, їм аж ніяк не обійтися без теоретичних знань з загальноосвітніх та спеціальних дисциплін, заняття з яких проводяться в дванадцяти кабінетах. Про високий рівень та естетику їх обладнання можна судити з цих кадрів, які були зняті в кабінеті технології обробки металів, де ми бачимо викладача Валентину Марківну Темрук, а також кабінетів фізики, заняття в якому веде Любов Володимирівна Шелепова, та математики, де якраз з учнями працює Людмила Володимирівна Хлищ.
Неможливо уявити сучасного робітника, який би не вмів спілкуватися з комп'ютером. У вихованців училища є всі можливості отримати необхідні знання у чудовому дисплейному класі. Такий не відмовився б мати будь-який навчальний заклад. Вважаємо, що цим молодим людям повезло, в тому числі і з викладачем. У світ інформатики їх вводить Мирослав Борисович Пужинський. Якщо після побаченого і почутого про професійно-технічне училище номер сім у Ковелі вам захочеться віддати сюди своїх дітей, не вагайтеся і не переживайте за них. Вони матимуть хороші умови, гарних наставників, а в майбутньому роботу за професіями, на яких ніколи не падає.